Ні, ні. Зараз він трошки звикне. Перша наша зустріч була така сама, як і з вами, він гавкав на мене. Але коли хазяїн зайшов сюди, я запропонувала зняти повідок, і коли він біг до мене і хотів вкусити, я не відреагувала ніяк. Е, лише коли він заспокоївся, е, я взяла м'ячик і почала з ним гратися. Ні. На наступний день, е, е, ну, порадившись з керівництвом, прийняли рішення, що ми його таки візьмемо на службу. Е, і е, що з цією недовірою, яка в нього була до чужих людей, ми зможемо попрацювати. І, відповідно, е, коли е, хазяїн його привіз уже віддавати нам, мене не було на місці. Коли я приїхала, він вже стояв в вольєрі. І ні, Грей, нельзя! Ні, ні. Я, заходячи в вольєр, він знову ж таки гра, е, ну, гавкав на мене, хотів кинутися. Але я зайшла з його повідком. Він понюхав свій повідок, підійшов до мене і все. І ми якось подружилися. Він жив в сім'ї, де було, е, по-моєму, двоє діток. Він з дітьми дуже гарно ладнав, і діти його дуже любили. Займаємося ми багато, чотири, а може й п'ять разів. Звичайно, це відбувається не по годині, це відбувається там десять хвилин, поки він активний. А хто сідати буде? Це собака службової породи, яка потребує як фізичного, так і розумового навантаження. Куда? <laughs> Перше, що вразило, це його красота. Дуже красивий, з чорною маскою. І, е, знаєте, так, е, така собака, яка цікавилась всім навкруги і самовпевнений такий. Він йшов, хвіст догори трубою. І він, незважаючи на те, що він був перший раз на чужій території, навкруги гавкали собаки, багато собак, він все-таки йшов такий, знаєте, як герой, ніби е, комусь кидав виклик.
Її звати Аша, їй чотири місяці, п'ятий пішов. Недільку, да, приучувалися до нашийника, до поводка, з вольєра не хотіла виходити.
Пошли. Пошли, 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 пошли. Аша, Аша, давай, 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 молодец, хорошо. Умничка. Умничка. Зараз її будемо обучати до, ну, до общого курсу, а потім будемо переходити на спецкурс по слідовій роботі. Собака буде працювати по розиску. Молодець.